Чи відчуваєш ти, як нас наповнює і зцілює природа, коли вдивляєшся у неба синь, чи слухаєш пташиний спів, коли вдихаєш запах трав, то згадуєш себе, свою природу. Ти згадуєш, що ти частинка Бога. Ти згадуєш, що ти частинка всього сущого, живого, що ти для всіх, а всі для тебе. Як тільки ти занурюєшся в пахучі трави і споглядаєш, як над тобою пропливають білі хмари, ти розчиняєшся, стаєш нічим і одночасно ти стаєш усім. Ти вже не та, яка була. Оновленою ти вертаєш у життя, наповнена і радістю, енергією, силою і красою, ти знаєш, все є добре, бо природа у тобі, для тебе і з тобою.